Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 12 березня мій корисний сніданок. Так, і я його тільки що приготувала. Так. Як я готувала, в кінці буде відео. Все швиденько, все на скору руку. Так. Така смакота. Салат, не салат, капуста, пакчой, томати, печериці і кабачок. Все підсмажила на маслі. І додаю ось такі шматочки смакоти. А, красиво, так? Ну, якісь крошки тут. Хліб. Сьогодні буде хліб, так. Смачного. Поїм, потім про десерт розповім. Дуже смачний сніданок сьогодні. Як би сказати, ресторанна страва з капусти, але ж смачно. Хочу ще додати. Продовжую вживати солодку, а потім вугілля. Скидаю посилання завжди в опису. Фахівці розповідають, як чистити лімфу. Я продовжую чистити. Так. Ось. Так ось. Десерт. І на десерт я поклала ось таке, побалувалась себе сьогодні, купила, ну, себе і рідних, манго. Маленькі такі, вони такі смачні. Так, апельсин порізала, яблука. Так, соломка, велика така соломка, бо поспішала, так, голодна була. І додаю чіо. Чіо ви бачили? Ой, бачили. Мабуть, я покажу в кінці відео, приєднаю. Чіо світленьке, незвичайне. А з чим чіо? З водою і Відео проривалось. Після цього я вже дубль сняла і вже поїла. <laughs> Але ж довго щось розмовляла, потрібно скоротити. Так що, що там обірвалось на тому, що бузину я додала. Сік. Дуже корисний такий сік бузини. Молодильна ягода бузина. Так, салат такий смачний, можна з'їсти і більш, але ж я залишу. Так, комусь ще смачненько потрібно, не тільки мені. Так, і хочу якийсь висновок сказати. Тільки швиденько. Так. 2 місяці тому почала два рази на день харчуватись. Ні в якому разі я голодуванням, приривістим голодуванням це не називаю. Це звичайний прийом їжі, звичайний. Бо ми щось забагато, забагато кидаємо і кидаємо, як в топку ту. А організм працює і працює. Навіщо перегружати організм? Досить двох разів дорослому чоловіку чи жінці вистачить два рази поїсти. Ви вірте або самі перевірте. Їсти між їжею зовсім не хочеться. Зовсім. Так. Все. Про це все. Нікого не умовляю. Просто розповідаю. І 2 місяці тому я важила в одязі 98 кілограмів. Ну, якщо скинути одяг, відняти, то за перший місяць я втратила, так, попрощалась з 2 кілограмів 400 грамів. Так. І я думала, все, все, я до августа стану дівчинка-перлинка. Угу. Як в молодості. Ні, такого не буде. <laughs> По 2400 кожен місяць я не буду вже втрачати. Але ж жир на животі потрібно, щоб уходил, так? Растворялся. Так, знов буде багато. Ну ладно. Щось із пісні слов не викинеш. Все, мовчу, мовчу.
Місяць назад 91 кілограм була, зараз 90. Посередині місяця було 20, 92,5. Набрала після 91 кілограму, почала набирати, а потім знов зменшувати. За рахунок чого, не знаю. Не знаю, за рахунок чого. І я помічаю, мабуть, щось води, простої води мало вживати стало. Ну, будемо виправляти щось. І я тут записувала талія <laughs> і казала, де будемо робити талію. Талія було 92, 12 другого місяця 99 сантиметрів. І вище талії, нижче талії, біля пупа. Але ж мені сказали, талію, коли скидаєш зайву вагу, потрібно міряти на пупі. Так що талія на пупі. І вона у мене була місяць тому 109, зараз 104. Так, 1 кілограм скинула, але ж процес іде. <laughs> Саме головне на животі. А так, всі ж знають, що якщо худієш, що лице таке стало худе одразу, груди кудись нижче стали. Так. Але ж це не потрібно нам. Так що швидко ми не будемо скидати зайву вагу. Так. Продовжуємо, продовжуємо. Дуже повільно, але ж я ще раз нагадаю, ніколи, ніколи швидко не худейте. І це слово я не люблю. Ніколи зайву вагу швидко не скидайте. Це опасно для вашого здоров'я. Опасно, бо опустяться внутрішні органи. Це дуже важливо. І якщо буває таке, то люди навіть ругають себе, що почали худнути. Так. Отак. Так що не худнуйте швидко. Скидайте зайву вагу так, потрохи. І будете гарні. І здорові, головне, бути здоровими. Так, і пора займатися якимись вправами. Це дуже важко заставити себе, так? Але ж я придбала абонементний білет до басейну, так що якісь здвиги є, чого і вам бажаю. Готуйте смачненьке.
Побачимось, па-па. Роблю сніданок. Можна щось вчорашнє з'їсти. Так, але ж тут така капуста пропадає, так? Пак-чой. Чи бок-чой, хто як називає, так. Тому зараз переберу і щось приготую. А тут іще кабачок, пів кабачка залишилось, пів пропало. Так, і гриби якісь 3 штуки залишилось. Щось зараз придумаємо. Ох, не знаю, що я роблю. Так, коли голодний, можеш з'їсти все, що завгодно. Так. А я вже голодна. 10 годин ще немає, але ж я рано встала і вже і наїздилась, і находилась. Так що дуже гарний апетит. Є картопля вчорашня, мабуть, треба було поїсти, да і все. Але ж я вже і бікончик тут підсмажую. Так, масло розтоплюю. Додаю гірчицю коричневу. Так, є різниця у чорної, жовтої і коричневої. Так що, ні, у жовтої і коричневої то однозначно різниця є, так, по кольору. А тут коричневе і чорне за смаком різниця. Ось чорне, можна сказати, теж коричневе. Як там? Отак. Але ж вони за смаком дуже різні. Так. Горіховий вкус і гірчичний вкус, так що ви ще не користуєтесь гірчицею такою? Ні, так не можна. Такі гарні продукти, а ви не використовуєте. Так. Кабачок і пакчой, листя окремо, корінці окремо. Так.
Так чого ж бікон не шкварчить? Ну, ви все здогадались. Все підсмажити, і гриби, і томати, і буде страва. Супер страва. Печериці, а не гриби. Так, смажаться без масла. Спочатку воду пустять, рідину, а потім щось я додам. Тут вже гарно підсмажилося, так, трошки гарно. Додаю томати, додаю зелень з капусти пак-чой. Так, перемішую і накриваю кришкою. Бікон. Щось з біконом трошки не те. Щоб був хрумкий, потрібно дочекатись, коли почне шкварчати, і додати. Що додати? Холодної води. Столову ложку. Так, я поспішила, додала раніше. Ну нічого, мабуть, будуть хрумкі. Дуже швидко все готується. Печерицю я трошки підсмажила на маслі. Так, масло у нас одне, вершкове. Так. Все. Так. Вода, сок бузини додала натуральний. І додаю чіо. Чіо ось такого кольору. Незвичайне, так? Обычно, зазвичай темніше. Не знаю. 3 ложки. А, помити забыла його. Ну нічого, ніхто не бачив. Мити потрібно, але ж дуже швидко, щоб воно не набухло. Так, все. Десерт.